Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки, і не тільки. На вулиці вже скоро ніч, а ми садимо. Вирішила все ж таки купити ось такий колхіум. Махровий, це моя була мрія, і вирішила, що моя мрія повинна збутися. Подивимося, що вийде. Нагадую, перше правило всіх цибулькових. Замочуємо на тридцять хвилин у будь-якому е, протигрибковому засобі. Чи то Максим розводите, чи фундазол, фундазим, все, що хочете, але я користувалася вдома <clears throat> Максимом. І сьогодні я посаджу ось залишки мого рябчика. Він вирішив пропадати, тому що був не оброблений. У мене немає засобів для обробки цибулькових. Він розсипався один. Ну, спробуємо, можливо, дасть діток. А там буде видно, захоче жити, виживе. А ми подивимося. Так що новий експеримент у нас назріває. Як бачите, цибулина колхіума достатньо велика. І це дає нам шанс і гарантію, що він квітнутиме в цьому році. Подивимося, так хочеться побачити колхіума. Ви знаєте, що є і осінньоквітучі крокуси, я вам показувала, і колхіуми – це теж осіння, схожа на крокус рослинка. Рябчик садимо боком, щоб дірочка від стебла була в бік, іначе при попаданні води вона гниє. Мої були посаджені правильно, але е, інша причина була, не оброблені були лусочки від е, гнилі. В минулому році я показувала, як правильно треба садити. Ось так посадили, намітили, що це в нас посаджено. І ще, що я хотіла сказати, часто і потрібно робити подушку з піску під цибулину рябчиків, фритилярій. Посередині хотіла спочатку посадити тюльпани, але ще дуже рано. Ви пам'ятаєте ось ці пасинки, які я зрізала. Спочатку хотіла викинути, а потім показую, що вони прекрасно дають коріння і з них можна виростити томати. В минулому році я цей експеримент робила і показувала. Пізньою осінню у мене були невеличкі томатики. Небагато, але були. Можна і тут поекспериментувати, але вже й пізнувато. Ну що ж, експериментуємо. Беремо ось так, без всяких умов. Корінці тут, як бачите, є, і ось так тяп-ляп садимо.
Подивимося, що буде, якраз проекспериментуємо. Умови в мене помінялися. Тоді були томатики на балконі, зараз будуть томатики на терасі. І подивимося, де ж краще ростуть. Хоча сонця тут, як бачите, теж не дуже багато, і за те, що багато дерев. Але експеримент має місце бути. І ось таку травичку я хотіла посадити. Це медоносна травичка для бджілок. Вже й пізно, звичайно ж. Нехай подивимося, що буде теж. Чи виходить розсада із серпневої, чи ні. Ось така вона, до речі, садити зараз під зиму в Україні не дуже має сенсу, бо сухо, це потрібні парнички із постійною вологою, іначе толку не буде. В основному так висаджуються дворічники, такі як дзвоники, наперстянка, мальва. І той, хто любить еустому, знає, що її потрібно висаджувати якомога раніше, бо в неї до цвітіння як мінімум сім-вісім місяців проходить. Інколи раніше заквітає, це тільки ранньоквітуча і горшкова. А так, в принципі, чим раніше посадиш, з підсвіткою вона тільки три місяці набирає ріст. Зараз ми присипемо земелькою насіннячко, поллємо і будемо щось чекати. Можливо, щось буде, можливо, ні. Це рекламні насіння, її роздавали вже давненько, мені віддали, бо садити не люблять. У них воно лежало в кімнаті, аж ніяк не в холодильнику. До речі, все насіння бажано зберігати в холодильнику, у верхніх відділах. І я вам показувала ще це балкончик, ви пам'ятаєте, свою традисканцію. Ось так вона, бідна, рвалася на волю вже. У неї дуже маленький горщик був. І хотіла ж показати, як її пересаджу, яка там коренева маса. І, як завжди, кнопочка не спрацювала. Я вже ось так пересадила її. Декілька було зламалось при транспортировці таких довгих ліанок. Я їх поламала і поставила в водичку. Ви бачите, горщик більший, і погляньте, які гарні листочки. Вони не наче перламутрові. Це видно тільки ввечері при штучному освітленні. Вони просто неймовірно гарні. Ніколи так не придивлялася, а це просто я в неї закохалася. Ну що ж, ось так пройшов наш вечір. Сьогодні були важкі ніч і день в Україні. Не мені вам про це розповідати, але ті, хто тут, теж переживають разом з вами ці важкі хвилини і моляться про перемогу. Я бажаю всім миру та перемоги скорішої, поверненню всіх додому.
Нехай мрії збуваються. Я вдячна всім за підтримку, за коментарі. Я бажаю всім миру та перемоги. І до зустрічі в нових відео, адже вони будуть ще цікавішими.